Наприкінці навчального року пілотний проект Рішельєвського наукового ліцею «Велика гра» добіг кінця, і настав момент нагородження переможців. Незважаючи на дощ, молодші рішельєвці зібралися на подвір'ї ліцею, щоб отримати почесні кубки. Але перед тим, як показати вам, наші любі глядачі, щасливих переможців, нагадаємо, що таке «Велика гра» і чому вона так захопила всіх учасників.
Велика гра це проект, в якому щотижня класи отримували цікаві завдання, за виконання яких нараховувались бали. Придумати задачу з математики, що пов'язана з рідною Одесою, скласти список всіх у світі пам'ятників Шевченку, зробити фотоколаж, записати кумедний відеощоденник, влаштувати поетичний флешмоб чи інтелектуальні змагання. Розмаїття завдань великої гри кожного дня дивувало та надихало нас на нові звершення. Доброчесність, гарна поведінка та позакласні заходи також заохочувались додатковими балами. Тож рішельєвці влаштовували походи в музеї, театри та кіно, ходили на майстер-класи та квести, висаджували лаванду на подвір'ї ліцею та грали у «Що, де, коли». Словом, весело, дружно і корисно проводили час разом.
Найбільше всього в проєкті «Велика гра» мені запам'ятався момент, коли на Різдво всі наші однокласники та я грали на музичних інструментах та співали колядки. Я, наприклад, виконував пісню «Щедрик» на саксофоні.
Мені більше всього сподобалось Тайний Валентин. Мені сподобалось роздавати валентинки та бачити усмішки людей.
А мені найбільше сподобався тиждень математики, бо там я зробив дуже багато презентацій та інших проєктів.
Запам'яталося, як ми варили карамель та знімали на камеру.
Мені подобалося завдання, яке стосується творчості та малювання, бо я дуже полюбляю це робити.
Мені дуже сподобалось завдання, коли ми саджали лаванду на подвір'ї нашої школи. Ініціатором цього завдання був Міша Ізотов. Мені це сподобалось, тому що я була дуже рада прикрасити подвір'я нашої школи, та це було дуже цікаво.
Найбільше в великій грі мені сподобалося організовувати флешмоби на тему антистрес. Наш клас розповідав про свої хобі, робив різні цікаві завдання та все можливе для того, щоб наш настрій був гарним.
Найбільше мені сподобався збір книг, коли ми всім класом збирали книги і складали їх у спеціальну коробку. А потім кожен підходив до тої коробки і вибирав собі книгу, яку він би хотів прочитати.
Мені більше усього запам'яталося це предметні тижні, тому що ми отримували знання по цьому предмету, у ігровій більш формі та робили по ним презентації.
Мені дуже сподобалася ідея зробити колаж з двома фото. Перше, коли ти був маленький ще, а друге, коли ти став вже п'ятикласником.
Мені дуже сподобалося завдання з орігамі, де ми повинні були робити всілякі фігурки зі всією сім'єю і записувати це на відео.
Мене більше всього вразив конкурс «Що, де, коли». Він справді розвиває розум.
А мені більше всього сподобався майстер-клас до Великодня, де ми розписували писанки.
Мені найбільше сподобалося розмальовувати плакати, бо це дуже цікаво.
Натхненник проекту Віктор Сергійович Тупаренко, що залучив до великої гри не тільки молодших ліцеїстів та їх учителів, але й парламент ліцейського самоврядування залишився задоволений пілотною версією. А діти, що весь рік дружно та завзято виконували найдивовижніші завдання, з нетерпінням чекали на оголошення результатів.
Серед сьомих класів перемогу одержав сьомий В, який зовсім трохи випередив за кількістю балів сьомий санаторний клас. На паралелі шостих класів кубок дістався шостому В, а серед п'ятикласників перемогу одержав п'ятий А клас.
Дуже пишаюсь своїм класом, який переміг у великій грі.
Вітаємо всіх молодших ліцеїстів з участі у такому цікавому та натхненному проєкті, бо у виграші залишилися всі, хто виконував його оригінальні і веселі завдання. Катерина Прошина, Майя Чернова, Орест Сиранець спеціально для Рішельєвського телебачення.